Доброго ранку! Доброго ранку усім любителям активного відпочинку і рибалки. Ми приїхали сюди трошки порибалити. І так вперше я сьогодні буду рибалити в Польщі. <laughs> Яка краса, дивіться, пташки летять. Лелека, лелека, зараз сяде сюди. Ой, який гарний. І так, сьогодні ми приїхали порибалити десь так 5 кілометрів від Гданська. Селище називається Отомін. І це озеро теж називається Отомінське, Отомінське озеро. Сьогодні рибалити ми будемо, значить, на черв'ячків. Ось отакі у нас черв'ячки є. Так. Сьогодні ми будемо рибалити на опариша. На опариша. І така у нас є приманочка. Приманочка універсальна для всіх видів рибки. Ну, це така каша, щось з якимись сумішами. От, і розводимо водичкою її і робимо таку приманку, яку ми будемо туди запихувати у кормачок. От яка краса! Ви подивіться, вже перша є у нас гостя. Це дика качечка. Пливе, пливе. Боже, які вони тут ручні. Вони нічого не бояться. <laughs> Яка тиша, яка краса навкруги. Клас! І так ми починаємо рибалку. Так, ну ось така у нас прикормка готова. Так. Запах вкусняшка. Ми нанизали на один крючок черв'ячків, на другий крючок опариша і огонь. Починаємо рибалку. Кидаємо на дальній заброс, ну, десь так приблизно на середину озера. Ще раз повторюю, це Отомінське озеро, розташоване 5 кілометрів від Гданська, містечко Отомін. Є. Я зловила першу польську рибку. <laughs> Нічим не відрізняється від української, така ж сама гарненька.
Не прошло и 10 минут.
10 хвилин не пройшло, да? Це яка красноперка, да?
Ну, да.
Єсть, я зловила, ура! <laughs> Клас, клас. Ви подивіться, яка краса. Так.
І так, закидуємо ще раз на дальній заброс. Ми відновили там опариш у нас і черв'ячок. Кидаємо. Ранкова кава на рибалці. Що може бути краще? Моя рідненька Україна. За тебе тримайся, дорогенька, все буде добре. Все буде Україна. Хоча й знаходжусь тут далеко, але всіма думками з тобою там. Все рівно серце болить, і серце, і душа плаче, як то кажуть. Опа, окунець! Ми зловили окунця. Дивіться, який гарненький. Маленький, але на сковорідочку буде смаколик. Клас. Коля молодець. Так в нас клює.
Они очень сложные. Но понял, в принципе, легко. Можно начать видео. Нам нужно продеть петельку крючка. Но мы не будем, и там по каким-то причинам не может, там крючка маленькая и леска толстая. Сделаем немножко по-другому. Заводим подаю конец ушка, протаскиваем и заводим обратно леску. И получилось у нас вот такой петельки.
Закинемо трошки далі. Щось не клює, щось затихла в нас рибалка. Щось трошки пропав настрій, бо ми так рибалили, рибалили, і до нас прийшов, як то кажуть, страж порядку. Прийшов охоронець і попросив дозвіл на рибалку. Ну, у нас його нема, ми ж не знали, що тут треба дозвіл, бо ми, як під'їхали сюди до цього озера, тут не було ніяких знаків, нічого такого не було, щоб нас обов'язувало мати цей дозвіл. Ну, Поспілкувались так з ним. Та що таке, що воно? О! Трошки поспілкувалися ми з цим. О, єсть. Нормальна глибина. З цим стражем виявився такий нормальна людина така, все пояснив. Треба заплатити одноденний абонемент, який стоїть 40 злотих, в тому магазині, де ми купили опариша і черв'яків. Треба заплатити за цю рибалку. Ну, ми так і зробимо. Після рибалки ми поїдемо в цей магазин і заплатимо, бо він записав наші дані, адресу. Тобто, щоб не було ще штрафу, треба заплатити 40 злотих. От такі новини. Так що якось трошки настрій <laughs> трошки зіпсувався. Ну, нічого. Чуєте так, як лелеки кричать? А, воно вдалині летить. Прям як на Україні кричать. Так і хочеться заспівати. Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, хочеш море переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. Он би зараз діда постукать би по плечі. Де, де, де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп.
Спритно рада несу. А знову світла ніч в мене в Калуші палала, мовила мені, твого двору вже нема, покоління мінялось, запам'ятали стіни, як дитина, ті писала імені навіки, а знова світла ніч, но без мене вже гуляла, а може коли-небудь, аби вже не жалів за минуле, що летіло вдаль, наче ворон, а я вдома зберігаю свою ностальгію. Де би не була, не забуду дім. Нам скоро-скоро повернуся на Україну. Ось мої красотульки прям так близко подплывают. Мы им хлебчик кидаем, и они все хлеб, хлеб ждут. Так, надо кинуть. Иди, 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 иди. Всё, я им хлеб приготовила. Иди, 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 иди. Ой, такие клялюси. Ой, вы ж красотули такие. Вау! Вот какую рибку ми ще піймали. От така, щось сьогодні клює тільки краснопьорка. Ну, от так от ми рибачимо сьогодні, клас. Ну, ось у нас такий уловчик. Такий краснопер. І дивіться, який ось. О, оце рибка. І один такий окунець. Це ми пожаримо, а оцю маленьку, ну, посолим до пивка. Ну, от такий у нас улов, все класно. Ну, ось і все, ми їдемо додому. Гарна була рибалочка. Цікаво так клювало. <laughs> Так що дякуємо озеро Отомін. Приїхали купатися. Тут місцеві, мабуть, приїхали купатись. Тут водичка бомба, водичка чиста, берег такий пісочок. Класно тут. Ми теж покупались. Все, ми їдемо додому. Так що, дякуючи Богу, сьогодні була чудова рибалка у нас.
There is something about you, baby. I keep thinking, why should I care? 'Cause I'm a denier of damage suppliers surrounding me everywhere. So I try not to smile, but I feel I am going to leave, but I stay. Invisible hands changing my plans, knowing the end of the day. Icebreaker, take me higher.
Just hold your warm body next to mine. Keep setting me on fire. And don't tell me love is blind. I am playing somebody's role, and you've got the remote control. Strong as a flower, you've got the power, twisting around my soul. Icebreaker, take me higher. Just hold your warm body next to mine. Keep setting me on fire. And don't tell me love is blind. Icebreaker, keep me in motion. I read your life as a fairy tale. The sea around me is frozen. Show me where I can sail. Icebreaker, take me higher. Just hold your warm body next to mine. Keep setting me on fire. And don't tell me love is blind. Icebreaker, keep me in motion. I read your life as a fairy tale. The sea around me is frozen. Show me where I can sail.